Всім добрий день. У нас турнір. Кривава битва. Виставив я таку оборону. І сподівався, що щось тут будуть трохи травити, підпалювати. Ну і якось увертатися. Зараз покажу результат. Ха. Три напади, 100% перемога. Добре, поїхали ми, отже, спробуємо щось. Так, це нам не потрібно. Дуля, я думаю, теж ні. От Мей візьму. Чисто за міньйонів. Аурикарк хай буде. Можна Перегріна взяти. І ось думаю, кого б може взяти Колю замість Хрейдмар. Коля все ж таки з мега-міньйоном буде. Типу того щось. Ну так. Більше навіть я не знаю. Анубіса. Ну, в принципі, давай так спробуємо, там вже по ходу розберемося. Так, що у нас з загонами? Загони встали невірно. Трохи виправимо ситуацію. Так, ну, поїхали. Поїхали. Так, що у нас тут з популяні? Начебто і зелень є. Давай спробуємо ось так пошукати одразу. Так, трієчка жовтих склалась. Тому давай ще зелень складемо. Ну. Угу, а ну секунду. Так, тепер. В принципі, можна спробувати знайти жовтий кристалик. Ні, жовтий кристалик ми не знайшли. Ще одна спроба. Так, зарядився Коля. Ну, давай бити коляном. Збирати четвірочку жовтеньких. А, і жовті дозбиралися. Чудово. Так, у рози ми міньйона зараз вкрадемо. Ось. І зарядимо Перегріна свого, щоб вдарити сюди. І тут пошукати жовтих чи зелених ще. Знайшли жовтих. Ну, це не може не радувати.
Так, Сейбл там щось збирається когось повертати. Давай підріжемо атаку, вдаримо. Ну і в принципі перевернемо тут всю полянку. І зарядимо ще раз зелених своїх. Давай вже виходь. Вийшла, отримуй. Так, все тут є. Далі. Є Фергус на плечі. Квинель по центру. Навіть не знаю. Начебто і цією командою непогано було. Давай ще спробуємо раз. Будемо грати, поки не програємо, тоді будемо щось міняти. Так, ну одразу напрошується комбо. Давай його і зробимо. Тепер. Давай ще раз комбо. Один раз Квінель ми точно стерпимо. У нас є начебто збірка колі. Давайте зробимо цю збірку. Ага, ще раз Квінель зарядили, по факту, так? Ну майже. Давай тоді ще робимо комбо. Може там якось добило б її? Ні, не добило нічого. Угу. Мей страждає трішки. Так, залиште в спокої мені Мей. Нам потрібно її рятувати швидко дуже. Так. Давай сюди бахнемо. Давай тут, може, ману вкрадемо. Та й запустимо комбо. Можна було якось обережніше, але нічого страшного. Так, Фергуса ми не дуже боїмося. З піпом. Так, давай ми активуємо свого теж мегаміньйона ще одного. І все. Ну, якось так. Так, тут цікавіше, тут нас будуть палити вже. Тут нам би якусь чистку не завадило б.
Або може блок якийсь взяти. Це ще й церковник, ману не забереш в нього. Що тут мегаміньйончики є? Ну, в принципі, один є. Думаю, наскільки мені тут потрібен перегрін. Може спробувати взяти газельку. Тоді він мене і не підпалить. Типу того щось. Ну, давай так спробуємо. Може там камінням будемо пробивати. І думаю, кого колю залишити. Чи мультика взяти якогось. І Зарню, наприклад, може буде знімати щось. Хоча тут бафів ніяких немає, вона тут не потрібна. Ось думаю, може дійсно Локі взяти, або Локі скопіювати. Або Анубісом потравити. На кого тут накладати хіба що на мат. Ну, в принципі, можна спробувати. Давай спробуємо так. Пограємо проти Анубіса також. Так, ну начебто щось є по жовтим. Тоді давай робити жовті. Ось так же розіб'ються чи ні? Ну, ще ні. Прошу без комбо. Дякую, що мене послухали. Але нічого, я думаю, зараз почистимося газелькою. Давай почистимось, ударимо сюди і зробимо ще жовтий кристалик. Спробуємо з'їсти в них манну. І я думаю, вона нас покидає, так? Ну так. Це зрижиться мана, тому хотілося б, я думаю, зробити ось так одразу. Хай будуть ще мегаміньйони. І тоді, до речі, може газелька й не від'їде. На що я розраховую. Давай тоді спробуємо її перезарядити. Не вийшло, бо вона під замідлом була. Але не померла, це вже добре. Так, тоді. Давай спробуємо на цього накласти жадібність.
Вийшло. Цього заблочити. Газелькою знову почиститися і підхилитись. І взірвати синій. Давай ще раз активуємо Фергуса. Там ми і жовтих знайшли ще. Газелька померла, але то таке вже. Так. І все. Ну, слухайте, теж, до речі, непогано вийшло. Давайте далі. Так. Цікаво. В принципі, можна сюди і спробувати сходити. От замість, думаю, Анубіса тільки потрібно взяти Колю, щоб Хродгар нам ману не різав. Ну, поїхали. Газельку залишимо, хай буде. Може пригодиться знову. Робимо комбо. Ну, давай будемо фіол кристал робити. А може і не будемо. Так. Стерпіли ми один ударчик. Хотів я жовтих знайти, але щось я жовтих не знайшов. А вони мені потрібні. І синіх не хочеться Фродгара кидати. Ну давай так спробуємо ще. Ну давай взірвемо. Так, ні, все ж таки буду я складати синіх. Ну і жовтих, як виявилось. Ну, в принципі, непогано. Так. Вмикаємо газельку. Давай цього заблочимо поки. Поставимо собі мегаміньйонів, щоб ми нікого... Ой, міньйонів звичайних, щоб нікого ми не втратили, і підріжемо їм ману. Давай тут пошукаємо щось. Ну, давай ще пошукаємо. Знайшли жовтих. Угу. Добили ми цю мат.
Так, зараз Віка відправиться в сон, я сподіваюсь. Ні. Щит мани. Чудово. Мультик відпрацьовує. У мене чогось так не працюють вони. Тут мегаміньйони роздають потроху. Я думаю, тут же фінішна. Так, навіть аурикарка не втратили. І повинні добити. Угу. Ще на один хід залишилось. Все, тут точно відлітає. Далі. Так, будуть різати нам ману, так? Ну, в принципі, залишаємо той склад. Влаштовує. Давай одразу трійка в аурикарка. Трійку тут складемо. Так, фіол кристал у нас. Давай спочатку жовтих складемо. Давай спробуємо цього заблочити. Газельку, думаю, поки можна і не вмикати. А зробимо комбо. Давай можна і взірвати ще. Угу. Тепер робимо ось таке комбо. Ну, я думав, що його якось доб'є, якщо чесно. Хотілося б жовтих в пустоту прокинути. І не дуже. Ну, в принципі. Та й Бог з ним. З тими жовтими ще раз, ще раз беруся. Не буду паритись. Тут, в принципі, того добили. Кварі чи хто то був. Давайте закінчувати тут. Ось так через комбо піде. Там жовті складаються. Зріжемо молі миманну, доб'ємо гренделя. І все. І тут перемога. Так, ну і ось так сьогодні відіграли. В принципі, норм, оборона дно. Побачимо завтра. До нових зустрічей.